Звертаюсь до всіх запоріжців. Ми з сімнадцятого липня розпочинаємо так звану catch-up кампанію по довакцинації вакциною ка пе ка. Це комплексна вакцина, яка розрахована на імунізацію населення від кори, від епідемічного паротиту та від краснухи. Про що ми хотіли б сьогодні з вами поговорити? Про те, що кір є вірусною інфекцією, яка є однією з самих контагіозних серед всіх вірусних інфекцій. Якщо десять людей, які не були імунізовані та не хворіли раніше, стикнуться з захворілим на кір, то дев'ять із них захворіють. Кір не можна сприймати як дещо незначне, оскільки із тисячі захворівших один загине, один отримає енцефаліт, ще кілька отримують різні ускладнення різного ступеня важкості. В Україні діє державна програма вакцинації від кору для дітей. Ця програма відома сімейним лікарям, ця програма відома, вона є публічною, вона відома медичним працівникам закладів освіти, вона відома медичним працівникам закладів, закладів охорони здоров'я. У нас є сьогодні лише одне завдання – звернутися до батьків, які повинні пригадати, чи вакцинована їх дитина за віком. Оскільки ми всі пам'ятаємо, що двадцятий-двадцять перший рік то були роки пандемії, то були роки, коли були обмеження в навчальному процесі, коли е, діти не мали доступу до дитячих садів та шкіл, а медичні працівники і вчителі не мали можливості поспілкуватись особисто з батьками та сформувати їх погляди на е, вакцинування дітей за віком. Тобто в Україні є прошарок дітей, які не отримали вчасно першу або другу дозу вакцини ка пе ка, в тому числі вакцини від кору. Це дуже серйозне захворювання. Я прошу звернути увагу батьків на те, що краще вакцинуватися, ніж привести свою дитину на так звані корові вечірки. Вакцинуйтеся, це убереже вашу дитину не тільки від захворювання на кір, але оскільки це вакцина комплексна і вона містить захисні компоненти, в тому числі від епідемічного паротита. На це я звертаю увагу батьків, у яких хлопчики, що епідемічний паротит може викликати чоловіче безпліддя в подальшому. Зараз в Запоріжжі, в Запорізькому районі є достатня кількість вакцин, вакцини ка пе ка, для вакцинування всіх Тих, хто цього потребує. Не нехтуйте можливістю за державні кошти вакцинувати свою дитину. Що для цього повинно, ви повинні зробити? Ви повинні звернутися до найближчого до вас територіального центру первинної медико-санітарної допомоги, оцінити, отримати фахову консультацію сімейного лікаря або лікаря-педіатра, <clears throat> оцінити імунний статус вашої дитини і, якщо це потрібно, вакцинувати її вакциною ка пе ка.
Ну, я хочу додати з цього приводу, що кампанія catch-up імунізації – це наздоганяюча, catch-up наздоганяюча імунізація, має за своєю метою охопити як можна швидше дітей, які не отримали щеплення проти кору своєчасно. Тобто за віком дитина має отримати щеплення перше в один рік і друге щеплення в шість років. Але у нас є дуже багато дітей, як ви вже почули, які по різних причинах не отримали ці два щеплення. І саме тому, щоб попередити розповсюдження кору і попередити виникнення спалахів цього захворювання, ця кампанія зараз впроваджена, вона вже почалась сімнадцятого липня і має за своєю метою протягом липня та серпня охопити всіх цих дітей щепленнями проти кору, тобто ще до початку навчального процесу.
Процесу наступного року.
Так, в нашій області це дистанційне навчання, але є області, там, де більш-менш спокійна обстановка, там, де очне навчання. Тобто це дуже важливо, щоб діти, коли вони вже потраплять до, потраплять до колективів організованих, щоб вони вже були щеплені. Тому так от швидко планується все це, все це зробити. Будуть ці заходи продовжуватись і в вересні, але це вже буде більш стосуватись тих, хто по якимось там причинам не змог вакцинуватись протягом липня та серпня. Треба ще сказати, що вакцинація проти кору, тобто має метою, я вже сказала, попередити спалахи, а ми маємо вже неблагополучну епідситуацію з кору. На сьогодні зареєстровано двадцять випадків кору. Це переважно в західних областях України, але ми, ми бачимо, яка, які у нас міграційні процеси, так, ідуть у зв'язку з війною, тим паче. Тобто не виключено, що е, може бути розповсюдження інфекції е, По всій території країни, і, безумовно, вона може прийти і до нас, і ми можемо мати спалах, і, не дай Боже, ті, які ми мали в сімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Ми мали дуже великий спалах, кожен рік хворіло більш ніж п'ятдесят тисяч людей по всій країні і в нашій області. Ми великі, великі показники мали захворюваності. Чого це було тоді? Тоді, що, тоді, що діти не були теж своєчасно вакциновані, і великий був, був такий прошарок неімунних дітей. Наразі ми теж маємо таку ситуацію. В нашій області дуже багато дітей виїхало наразі, виїхало в інші області, за кордон, але по тим даним, що визначили вже заклади охорони здоров'я, підлягає на щеплення дві з половиною тисячі дітей, які своєчасно не отримали чи два щеплення, чи одне якесь щеплення, чи перше, чи друге. Тобто це не дуже, так скажемо, багато, але все ж, невзираючи на те, що вже визначили, я теж хочу звернутися до батьків, особливо до вимушених переселенців, щоб вони активно самі ще звернулись до закладу охорони здоров'я, тобто до Центру первинної медико-санітарної допомоги, і визначили свій стан. З тим, щоб не опустити жодної дитини, і щоб вона не залишилась нещепленою. Хочу ще звернути таку особливу увагу на небезпечність кору. Так, це дуже небезпечна хвороба, і серед складних віддалених наслідків цієї хвороби є підгострий склерозуючий панкреатит. Це дуже небезпечне тяжке захворювання, воно не лікується. Якщо людина захворіє на це захворювання, то вона однозначно помре, на жаль. Такі випадки можуть розвинутись через п'ять, навіть десять років після перенесеного захворювання на кір. Особливо вразлива група – це діти до року, які найбільше вірогідність таку мають, якщо вони захворіють до року, то от така, така небезпеч-, небезпека їх може очікувати через п'ять-десять років. Діти до року ще не щеплюються за календарем, щеплюються тільки в рік перше щеплення, але можна цих дітей захистити, якщо поруч з ким вони проживають, з більш старшими дітьми, більш старшого віку, ці діти будуть щеплені. І, безумовно, молоді роді-, батьки, які не щеплювались проти кору, теж мають отримати це щеплення.
Е, е, Інша е, така точна безпека, яка е, супроводжується, якщо захворієш на кір, е, дуже, дуже е, суттєво знижується імунітет. І він е, може тривати навіть до десяти років теж е, стійке таке зниження імунітету, яке, безумовно, теж призводить до того, що людина стає вразливою е, до будь-яких інших інфекційних хвороб. Загалом вакцина проти кору, паротиту і краснухи – це комбінована вакцина. Вона використовується е, вже у світі більш ніж п'ятдесят років. Е, Ця вакцина е, зарекомендувала себе як е, е, небезпечна, вона е, дуже рідко викликає будь-які побічні е, реакції. Вона схвалена Всесвітньою організацією охорони здоров'я для використання. Ну, е, можна привести тільки цифри, що протягом двохтисячного — дві тисячі п'ятнадцятого років е, такі дослідження проводили, е, більш ніж двадцять тисяч було попереджено смертей саме дитячого нашого населення завдяки цієї вакцинації. Е, е, Ну, як я вже сказала, що потрібно дві дози для того, щоб людина була повністю щеплена проти кору. Але якщо вона за будь-яких причин не щепилась своєчасно, е, то е, треба як можна скоріше це е, зробити. Якщо дитині вже більш ніж шість років, тобто вона мала вже мати два щеплення, а має взагалі нічого, е, тоді їй треба зробити одне щеплення, і через місяць можна вже і потрібно робити друге щеплення. Е, І ці всі е, вакцина-, вакцинації, всі ці заходи проводяться дітям до вісімнадцяти років. Е, Можна щепитися, я вже сказала, і дорослим, е, якщо вони не отримали в своєму житті два щеплення, але щеплення дорослим проти кору, паротиту і краснухи м, передбачено на, ну, за, за кошти власні, але є випадки, ко-, коли можна е, проводити і за кошти е, бюджету. Е, Це, м, наприклад, при е, виникненні спалаху кору і- або при контакті з хворим. Е, До речі, якщо людина контактувала з хворим і вона не щеплена проти кору, або це, це дитина, або це доросла людина, е, то протягом е, сімдесяти двох годин, всього лиш надається сімдесят дві години для ефективної вакцинації так званої за епідпоказами е, проти кору. Е, Якщо, е, ну, чи, чим е, скоріше це зробити, е, тим е, це буде більш ефективніше. Е, До дев'яноста п'яти відсотків ефективність вакцинації проти кору у таких випадках. Е, Але не більш ніж сімдесят дві години, потім вже ефективності буде практично нульова.
І в цих випадках треба зробити однозначно одну дозу. І якщо людина взагалі не отримувала жодної дози в своєму житті, то через місяць обов'язково другу дозу для більш, більшого захисту, більш тривалого імунітету. Загалом наша компанія, та, та, що у нас розпочалась в нашій області, вона на власному контролі ну, всіх задіяних служб і Центру контролю профілактики хвороб нашого Запорізького обласного, і заступника голови обласної державної адміністрації. Був розроблений план заходів, який був затверджений саме заступником голови державної адміністрації. І відповідно до цього плану всі ці заходи у нас вже організовані, вже визначені підлеглі контингенти, контингенти, вже визначені роботи мобільної бригади, яка буде задіяна за необхідності в місцях масового проживання вимушено, вимушено переміщених осіб, а також в спільних точках ЮНІСЕФ. У нас є такі точки, вони постійно працюють. У нас визначено три точки там, де буде працювати наша мобільна бригада. Тобто це точки, де перебувають постійно діти, іноді з батьками, і теж там можуть отримати щеплення проти кору, паротиту і краснухи. Крім цього, на цих точках будуть працювати мобільні бригади, які будуть робити щеплення дорослим, які потребують ці щеплення проти дифтерії і правцю, тобто А Д П М. Тому що у нас ситуація не тільки в нашій області, а загалом в нашій країні по охопленню щепленнями проти дифтерії і правцю дуже е, погана, так скажемо. У нас щеплюється дуже мало дорослих, не знають, коли щеплюватись, не звертаються до своїх сімейних лікарів. А наразі це дуже актуальна теж проблема, особливо в період війни, вам сказати.
Тобто, підсумовуючи, вакцина є, лікувальна мережа готова до прийому наших маленьких пацієнтів. І також я нагадую, що звернення до сімейного лікаря дозволить вам отримати фахову консультацію стосовно стану здоров'я вашої дитини і отримати ті щеплення, які з різних причин ваша дитина ще не отримала. Будьте здорові!